Вітаю вас, шановні глядачі, вітаю всіх та кожного. Хотів би з вами поговорити на одну досить важливу та серйозну тему. Розповісти одну дуже цікаву історію, таку дуже наглядну і поетичну, навіть я би сказав, вона настільки є красномовною, ця історія, в зв'язку з тим, що зараз відбувається в світі. Я не говорю зараз про Україну, я говорю про світ. Як я вже колись сказав, ніколи не бажайте ближньому своєму того, чого би ви не хотіли персонально для себе. Золоте правило енергообміну. Ніколи ближньому не можна бажати того, чого би ви не хотіли мати для себе особисто. Так, тому що карма діє і карма наздоганяє кожного. І дає кожному доброго копняка під зад. Так от, ви, напевне, всі чули про ці пожежі, які зараз відбуваються в одному з найбагатших та найкрасивіших міст світу, про яке багато хто мріяв і в яке багато хто хотів потрапити. Ну, не знаю, чи ця мрія залишиться у багатьох людей після того, що там відбулося. Але зараз не про це. Так от, жив був один дуже відомий американський актор. Знімався в третьосортних фільмах, таких не дуже серйозних, тупуватих трошечки. Ну, американці люблять тупуваті фільми, вони їх веселять. Непогано на цих тупуватих фільмах заробляв, так дуже класно. Побудував собі будиночок за 15 мільйонів доларів в Лос-Анджелесі. І зовсім нещодавно, декілька місяців назад, цей відомий голлівудський актор дуже активно висловлювався в Твіттері, закликав бомбити Палестину, закликав бомбити Газу, закликав вбивати. Ну і в тому числі ще перед тим, за деякий період перед тим, він також висловлювався стосовно змін клімату і стосовно змін екології. Він казав, що це все фейки, що це все брехня. Ну, коротше, заперечував усе це. Ну і в результаті це заперечення прийшло до його будинку. В результаті всі його побажання, всі його наміри, всі його слова повернулися до нього тоді, коли його будинок буквально вчора чи позавчора згорів дотла. Будиночок за 15 мільйонів доларів. З цього я хочу зробити два висновки. От в мене є два таких дуже важливих висновки. Ну я ще про це окреме відео запишу. Зараз я просто хочу розібрати конкретну історію. По-перше, ніколи не бажайте ближньому своєму того, чого би не хотіли для себе. Тому що рано чи пізно це повернеться або вам, або вашим нащадкам, вашому поколінню. По-друге, зачіпка за матеріальне. Ми в цей світ приходимо голими, ми всі з цього світу голими й підемо. Нам в цьому світі нічого не належить. Чим більше чіплятися за матеріальне, тим менше будемо в результаті мати.
Тому що одна з найважливіших істин, яку люди, напевне, не розуміють, це те, що в цьому світі нам не належить нічого. Все, що ми маємо, навіть те, що є зараз в мене, там мої свічки, там куля, футболка, яка на мені, це все мені дається в оренду. Я це з собою на той світ не заберу. Це все тимчасове. Це все тимчасове. Є тимчасове, а є вічне, духовне. От вічне можна заробляти, накопичувати, набувати, а земне, тимчасове, яке нам вищі сили дають в оренду, чим більше за нього триматися, чіплятися і про нього думати, тим більше деградує ваша душа. От, власне кажучи, я чому вирішив цей приклад розказати? Дуже багато агресії зараз в українців, дуже багато. Я вже не говорю за РФ, там взагалі дуже адекватних людей мало. Я говорю за агресію в Україні серед українців. Один одному бажають різних пакостей, один одного звинувачують, питають, чому не на фронті, бажають якихось поганих речей. Отямтеся, ось що я хочу сказати, отямтеся. Те, що зараз відбулося в одному з найбагатших місць світу, це наглядний приклад всім, що буде, якщо ви будете байдужими до нужд інших, що буде, якщо ви будете бажати іншим зла та негативу, тому що ваша жовч, ваш негатив, ваш яд може до вас повернутися, і ви не можете захлинутися. І крокодилячі сльози в такому випадку вже не допоможуть, як тому актору, який закликав бомбити Палестину, а вчора буквально пускав соплі в одному з прямих ефірів, де його питали за його 15-мільйонний будинок. Так що дбайте про духовне і будьте добрішими один до одного, і тоді все буде добре. Ось так, шановні глядачі. Бажаю всім всього хорошого.